Я люблю людей, я люблю і хочу, щоб всі були здорові. То я пішла вже свідомо в 19 років, я пішла вже, не вступила в інститут і думаю, піду для початку в медичне училище. І тут звільнилося місце в реанімації облтубдиспансера. Я прийшла, це був жах. Я думала, що я ніколи не звикну. Я щомісяця думала, що мені треба йти робити рентген. Це до того, що якщо людина приходить і залишається протягом півроку, року, залишається тут, то це ценний кадр. Тому що він пройшов оці всі страхи, він поборов, він не боїться цієї хвороби, бо він знає, з ким він працює, з ким, як з нею боротися. І я вже тут працюю 18 років.
Коли я сюди прийшов, ця лікарня була розрахована на майже 500 ліжок. 2014 року я став завідувач цього відділення. З 2022 року, з моменту повномасштабного вторгнення, скажімо так, більшість людей нашого колективу, це не тільки лікарі, а це і медсестри, і санітарки, дівчата не злякалися, а залишилися тут. У нас дуже молодий колектив, і попри всі, скажімо так, ризики, вони залишилися, вони продовжували надавати повноцінну допомогу медичну і військовим, і цивільним, які тут залишилися.
Це така відома лікарня, <laughs> тут так багато людей лікувалися на протязі багатьох років. Я собі не уявляю без хірургічного відділення взагалі цю лікарню. Тому що, по-перше, туберкульоз – це таке захворювання, яке не одразу можна розпізнати.
Лікуюся я вже почти 3 місяці. Лікування не страшно, не це, і воно як добре ставлення, то ну, як з цим уже стикався, то воно легко, що йде, що просто, ну, до тебе нормально ставляться.
Закрыть это место, это, я не знаю, даже если эпидемиологически это запрещено. То есть это преступление.
Йдеться про реорганізацію, скорочення і про, скажімо так, припинення існування, ну, взагалі ходять такі плітки, хірургічного і анестезіологічного відділення. Пропонують інші місця в інших місцях, але у нас більшість наших співробітників – це жителі Заводського району. І, наприклад, їм їздить кудись в іншу лікарню, там, ну, це транспорт, розумієте, да, це інші там якісь там фінансові навантаження. Ну і взагалі люди ж вже попривикали тут працювати, розумієте, ти десь в інший колектив, там починати все спочатку, ну, не дуже люди хочуть. Тим паче я скажу, що, ну, я би зрозумів, якщо б на початку військових дій тут всі потікали звідсіля, а потім поверталися. Це одне діло. А так люди залишилися, люди, ну, ризикували. Ну, от, і, ну, я розумію тих людей, які вони не хочуть втрачати цю роботу.
Я працюю завідуючою у туберкульозній сфері 22 роки. 22. Саме у цьому закладі 14-й рік, мені здається, в цьому році. 14-й рік. Цей колектив мене зустрів 14 років тому. Знаєте, ну як сім'я, як родина. І тому те, що зараз з нами відбувається, це настільки боляче рве серце. Я не можу вам навіть розповісти про це. Тут бомби летять, там світла немає. Тут душа вся теленькається, тому що багато рідних воюють. Матері мають безвісти зниклих. У нас є такі співробітники. У когось, ну ось, наприклад, в мене в родині є таке дуже серйозні травми, відтята нога, наприклад. Так, це дуже важко. У мене зять воює вже багато років. Донька, онуки, розумієте, все це каменем лежить на душі. І мені зараз загрожують тим, що я просто опинюсь на вулиці, бо я не захочу писати цю заяву. Прошу звільнити власними руками.
Я завжди захищала права медичних сестер і завжди не дозволяла кататися. У нас тоді була затримка по зарплатні, і люди, да, десь було вже 15, там десь ще з юридичної допомоги населенню приєдналися люди, до нас теж фотографували все, і зразу звідти зателефонували нашому директору, чому ваші люди стоять з плакатами. Так. І я зрозуміла, нам десь протягом тижня виплатили заборгованість. Я зрозуміла, що це працює. Я зрозуміла, коли бачила Протести в Києві, і що люди добиваються, намагаються своїх. Ми декілька разів заставляли, змушували відміняти накази, які порушували наші права. Наші права в отриманні оздоровчих відсотків, коли одноособово директор підписував не виплачувати відсотки, бо нема коштів. А тримати 16 бухгалтерів, у нас кошти є.
Ми не тихе болото. Ми люди, які переймаємось ситуацією в країні. Але ми переймаємось не тільки сьогоденням. Нас дуже хвилює, що буде завтра і післязавтра. А хвилює, тому що в нас є діти і онуки. Ми дуже хочемо, щоб вони всі були здорові, щоб вони були доглянуті, щоб вони були успішні і найголовніше, щоб в них були гарантії. Гарантії того, що колись щось трапиться з їх однолітками, або з їх сусідами, або, не дай Боже, в їх родинах, я маю на увазі хворобу, нашу фірменну хворобу, туберкульоз, то ці люди завжди зможуть знайти допомогу у стінах, в тому числі і нашого закладу.